Вітаю всіх! Ну не можу я пропустити таку тему, не можу. Вибачте, наступи, все, блін, задрало. Знаєте, от просто задрало. І хочеться чогось прекрасного, приємного, квіткового, красивого, жовтневого балу хризантем. Ой, всі його знають, наш бал хризантем. Анонсований, він вже буде з початку жовтня на цілий місяць. Бал хризантем. Що може бути краще? І так, давайте подивимось. Бал хризантем. Екопарк Фельдмана, Харківщина. Бал хризантем. Можна відвідувати з точки зору безпекової ситуації. Давайте дивитись. Бал хризантем. Можна відвідувати з точки зору безпекової ситуації. Так, можна. Це зе ес у, це зе ес у наші. Можна. Можна, любі мої. Паж жезлів, дітки, студенти, молодь. Дивимось. Страшно, да? Страхи є. Не без страхів. Не без страхів. Ух, думок багато. Так. Обмеження. Якісь обмеження в Укра... будуть. Будуть якісь обмеження по відвідуванню. Щось там буде також обмежено. Ну, давайте дивимось щось. Дивіться. Я думаю, час відвідування можуть обмежити. Е, і, мабуть, до темна. Якось так до темна. Щось там вони придумали по відвідуванню. Давайте так. Мені випало, що його можна відвідувати. Багато думок, страхів, можливо, десь бухів-бахів, прольотів шахедів. Це все так. Але по безпековим ситуаціям можна. Відповідь так. Тепер, як пройде взагалі бал хризантем на Харківщині? Слідкуватимуть за цим. Так. Домовились. Угу. Кінцевий результат. Дивіться. Відразу. Ви знаєте, де він знаходитесь. Прекрасно. Екопарк Фельдмана.
Там е, поряд є населений пункт, який довблять. Тому, самі розумієте, і шахеди там пролітають також. Так. На, саму, на самому екопарку можуть бути прильоти? Ні. П'ятірка кубків, ні. Сам екопарк ні. Поряд. Поряд, любі мої, поряд. Так, майте на увазі. Там все продумано, поряд так. Якісь прольоти так. Ну, ви всі знаєте так. А хто не знає, просто майте на увазі. Навкруги може бути бабах, бубу. Все. Якщо хочете, відкрити карту. Екопарк Фельдман Харків, де він знаходиться? Все. Не хочу я багато розказати. В принципі, відвідувати можна. Ось. Тому, хто хоче, будь ласка.